Привіт, друзі! Ми зараз в Аризоні, як ви можете подумати, але зовсім ні. Буквально за декілька метрів звідси я вам покажу. Є Невада, тому що ми на греблі Гувера, яка знаходиться посередині між Невадою, а також Аризоною. В них є одна година часу різниці. Зараз я вам розкажу інформацію про греблю Гувера. Унікальна гідротехнічна споруда у США, бетонна гребля заввишки 221 метрів. Гідроелектростанція споруджена в нижній течії річки Колорадо, розташована в Чорному каньйоні на кордоні штатів Аризона і Невада, за 48 кілометрів від Лас-Вегасу, в який ми зараз, до речі, поїдемо. Ця гребля утворює озеро, водосховище Мід, названо на честь Герберта Гувера. Це 31-й президент Америки. Зараз вже 47-й є президент, а це був 31-й президент. Будівництво греблі розпочалося в 1931 році і завершилось в 1936, на 2 роки раніше. Гребля знаходиться під управлінням Бюро з розвитку США, підрозділу Департаменту внутрішніх справ Америки. Тут все строго. На в'їзді вас питають, чи у вас є дрони, чи у вас є якісь інші небезпечні речі, і аж тоді вас пропускають. Ідемо дивитися на греблю.
У греблі заховано 16 капсул часу, щоб наступні покоління побачили, як ми з вами жили. Тому вона дуже сильно охороняється. Вона побудована в 1930-х роках без дронів, без сучасної техніки, жодної.
Ну що, друзі, зараз я підійшла до годинничка, де є позаду мене Арізона, в ту сторону є Невада, одна година різниці. Дамба Гувера знаходиться якраз посередині між двома штатами. В цю сторону є дуже гарний міст, він є і пішохідний, а також можна проїхати з автомобілем. Ідемо дивитися на годинничок по сторону Невади. Тепер я вже прийшла до годиночка з Невадою, одна година різниці часу, тобто вже зараз в Неваді, по ту сторону Арізона, буквально декілька метрів, в повітрі 26 км за годину, це ще той experience. Ідемте подивимося. Яка гарна гребля Гувера. І хочу вам сказати, що бачите, ось цю різницю в кольорі. Білий колір заповнюється повністю водою, залежить від просто пору року, від того, скільки тут води. Тобто по весь білий колір може бути вода так сильно. Її потім спускають в такі додаткові пази. Зараз ще з того боку постараюся вам показати, секундочку. Так, є такий музей. Тут показано, коли будували дамбу Гувера. І ущелина.
Тут не діють звичайні закони гравітації. На греблі вода тече вниз, навіть при проливанні. Настільки її конструкція вигнута і крута, що рідина просто пролітає вверх повітрям. Цікаве місце за один момент ви можете побувати і в Аризоні, і в Неваді. Тут є навіть громадські туалети, є все для вас, музей, цікаві речі. Якщо ви хочете побачити більше відео, заходьте на мій YouTube канал.